Вітаю! Сьогодні ми розбираємо один із, мабуть, найцікавіших архітектурних патернів – гексагональну архітектуру. Її ще називають порти та адаптери. Давайте подивимось, як ця штука може, по суті, врятувати серце вашого застосунку.
Ну, знайома історія, правда? Вирішили, скажімо, переїхати з однієї бази даних на іншу, щось оновити, і раптом, бац, уся система лежить. Це ж класика, і це перша ознака того, що архітектура тісно зв'язана, де одна зміна тягне за собою ланцюгову реакцію.
А корінь проблеми ось у чому. Найважливіше, тобто бізнес-логіка, ті самі правила, які роблять застосунок унікальним, вона просто перемішана з кодом для інтерфейсу, для бази даних, для якихось зовнішніх сервісів. І в результаті система стає крихкою, її й тестувати важко, і підтримувати суцільний біль.
І щоб розплутати цей клубок, уявімо наш застосунок як фортецю. В самому-самому центрі – скарб, тобто наша бізнес-логіка. А все, що навколо – бази даних, фреймворки, інтерфейси – це зовнішній світ. І от гексагональна архітектура, по суті, будує міцні стіни і чітко визначені ворота, щоб цей скарб захистити.
Ось і офіційне визначення, але ключове слово тут – ізолює. Головна мета – зробити так, щоб ядро застосунку взагалі не знало, хто і як ним користується. Чи це людина через веб-сторінку, чи інша програма через A P I, чи навіть база даних. Ядру байдуже.
Гаразд, стіни ми збудували. Тепер давайте зазирнемо всередину цієї нашої фортеці. Подивимось, що ж ми так ретельно охороняємо. А це бізнес-ядро. Це чиста логіка, яка взагалі не залежить від жодних зовнішніх технологій.
І це ядро складається з двох головних частин. Перша – це модель. Це, власне, самі бізнес-об'єкти, наприклад, товар чи кошик. А друга частина – це сервіси застосунку. Вони, по суті, диригують цими моделями, щоб виконати якесь конкретне завдання, ну, скажімо, додати товар до кошика.
Так, ми маємо захищене ядро, але воно ж не може існувати у вакуумі, правда? Йому потрібно якось спілкуватися із зовнішнім світом. І для цього існують спеціальні межі, які ми називаємо порти. Це, звісно, не фізичні порти, а просто чітко описані програмні інтерфейси.
І ось тут, увага, є дуже важливий момент. Як видно на схемі, існує два типи портів. Первинні або вхідні – це, по суті, A P I нашого ядра. Вони кажуть, ось так мною можна керувати. Наприклад, є сценарій додати в кошик. А вторинні або вихідні порти – це те, що потрібно самому ядру від зовнішнього світу. Наприклад, мені треба якось зберегти кошик, і для цього визначається інтерфейс репозиторію.
Добре, порти ми визначили. Це, скажімо, наші розетки. А тепер нам потрібні вилки, щоб до них під'єднатися. І ось це якраз і є роль адаптерів. Вони працюють як перекладачі між зовнішнім світом і нашим ядром.
Ось тут і починається вся магія. REST-контролер може бути адаптером для первинного порту, а для вторинного порту, для репозиторію, ми можемо написати один адаптер, що зберігає дані просто в пам'яті для швидких тестів, і зовсім інший, що працює з реальною базою даних, або навіть підсунути мок-об'єкт для юніт-тестів, а ядро, ядро навіть не помітить різниці, бо воно спілкується лише з портом.
Давайте просто простежимо шлях одного запиту. Хтось натискає «Додати в кошик». REST-адаптер отримує цей запит. Він не виконує логіку сам, ні, він просто викликає відповідний первинний порт. Далі ядро робить свою справу, а потім через вторинний порт каже «збережи результат». І вже конкретний адаптер збереження виконує цю роботу.
І щоб уся ця конструкція працювала як годинник, існує одне єдине, але надзвичайно важливе правило. Це, можна сказати, фундамент усієї архітектури.
Отже, ось ключовий момент. Зовнішні шари, тобто адаптери, можуть залежати від внутрішніх, від портів, від ядра. Але ніколи, ніколи навпаки. Ядро нічого не знає про адаптери, йому невідомо про REST, H T T P чи MySQL. Воно абсолютно незалежне.
Цей слайд, до речі, чудово ілюструє це правило. Подивіться, кожен зовнішній шар вказує на той, що ближче до центру. Адаптери залежать від портів у застосунку, а сервіси застосунку – від бізнес-моделей. Залежності ніби стікаються до центру.
Ця цитата з джерела, на якому базується цей огляд, ідеально підсумовує головну мету. Зверніть увагу, усі стрілочки з залежностей, увесь потік завжди йде всередину, від якихось зовнішніх деталей до чистої незамутненої бізнес-логіки.
Ну а як цього досягти на практиці? Можна, наприклад, структурувати проект на модулі, скажімо, в Maven чи Gradle, де ви просто фізично не зможете створити залежність у неправильному напрямку. Або ж є інструменти на кшталт ArchUnit, якими можна писати тести, що перевіряють архітектуру і просто ламають збірку, якщо хтось порушив правило.
А ось і головний доказ ефективності. У тому туторіалі, з якого ми взяли матеріал, для заміни бази даних з in-memory на MySQL знадобилося змінити нуль рядків коду в ядрі застосунку. Саме так, нуль. Просто додали новий адаптер і підключили його. Це ж неймовірно, правда?
То що ми маємо в сухому залишку? Можна легко міняти технології, не чіпаючи найціннішого. Можна тестувати бізнес-логіку без запуску веб-сервера чи бази даних, що робить тести просто блискавичними. Можна почати розробку з бізнес-логіки, а вже потім вирішити, який буде фреймворк чи база даних. І все це разом дає код, який набагато-набагато легше підтримувати.
І на завершення варто поставити собі запитання, чи захищена бізнес-логіка у проектах, чи будь-яка зміна технології може призвести до колапсу. Гексагональна архітектура пропонує надійний спосіб збудувати справжню фортецю. Дякую за увагу.